Давайте пороздумаємо над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич і її ведучий. Усім доброго дня! В книзі «Буття» в 13 розділі записана цікава історія про стосунки патріарха Авраама та його племінника Лота. І звів Лот свої очі і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вона аж до Цоару перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську. І Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. Виникло непорозуміння між пастухами Авраама і між пастухами Лота. Пасовища були дуже бідні, їх було недостатньо для двох великих стад. Знайти воду було дуже складно, тому всі ці обставини створювали конфлікти між слугами Авраама і Лота. Могли з'явитися натягнуті стосунки між цими двома родичами, але Авраам робив все, щоб цього не сталося. І в один день він сказав синові свого брата: «Хіба не весь край перед очами твоїми? Виділися від мене, коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то піду я ліворуч». Лот повинен був зробити вибір. Біблійний текст говорить, що Лот підняв свої очі і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона, як Господній садок, як єгипетський край. І Лот вибрав собі всю цю околицю. І Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Дивлячись на багату рівнину, що зрощувалася водою, Лот думав про своє благополуччя, яке він матиме, якщо все це буде належати йому. Він думав про багатство, яке мало його спіткати. Лот мріяв стати головою родини, що має повний достаток. Він прийняв рішення, яке забезпечило б не лише його майбутнє, а й хороше майбутнє для членів його сім'ї, для наступних поколінь. Біблія говорить, і Лот вибрав собі всю околицю Йорданську.
Яке трагічне рішення! Незабаром Лот зі своєю сім'єю опинився не тільки в Содомі, але більшість з них були вже Содомом. Содом був в них. Те, що Лот обрав, здавалося для нього подібним до діаманта, але наступного дня перетворилося на пил. Ви добре знаєте сумний кінець цієї історії і всі наслідки цього вибору. Короткий шлях і рішучі кроки часто ведуть людей з високого і святого місця вниз. В один момент можна прийняти рішення, яке згодом вже неможливо виправити. Добре зважуйте кожне своє рішення. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми знову звертаємося до Тебе зі словами подяки, що Ти стукаєш до нашого серця і навчаєш нас, як робити правильні рішення. Благослови нас на сьогоднішній день і допоможи нам керуватися у виборі наших рішень, у прийнятті рішень тільки Твоїм святим Словом. Благослови наших телеглядачів, щоб рішення, які вони будуть приймати, могли послужити для їхнього духовного збагачення. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В усіх обставинах життя залишайтеся вірними Богові і надійтесь тільки на Нього. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!